Цей день в історії УПА. 2 квітня. 1943 рік. У селі Седм'ярки на Волині загін самооборони знищив 12 німців, ще 8 поранено. У бою загинули шестеро повстанців. Жертвами німців стали 30 мешканців села, вбиті або спалені разом із своїми хатами. 1944 рік. Біля села Кам'янка на Львівщині повстанці захопили 4 радянських парашутистів. Рейдова група УПА «Північ» біля села Мигалки на Житомирщині була оточена загоном МВД. Протягом всього дня тривав бій, лише з настанням темряви повстанці змогли розділитися на три загони і прорватися до переправи через річку Тетерів. У бою загинув один із командирів групи Лисогір, був важко поранений і підірвався гранатою. 1946 рік. Сотня «Лебеді» УПА-Захід у селі Пациків на Станіславщині атакувала дільницю винищувального батальйону. Знищені п'ятеро окупантів, четверо поранені, двох захопили в полон. Здобуто 2 кулемета й 4 автомата. Вся дільниця знищена і спалена. Пошукова група МВД захопила криївку в селі Старі Мости на Львівщині. Загинули четверо підпільників. У засідці біля села Зелена на Станіславщині сотня «Гуцули» УПА-Захід знищила легковий автомобіль, у якому перебували 4 офіцери МВД. Під час сутичок із загонами МВД у селах Бутині, Великі Мости, Дубини і Германів на Львівщині загинули 13 повстанців, серед них районний провідник ОУН Михайло Піщур Лютий. У селі Воневичі на Станіславщині підпільники знищили командира винищувального батальйону. У бою з опергрупою МВД біля села Веринь на Львівщині чота УПА-Захід знищили 8 окупантів. У перестрільці загинули двоє повстанців. 1948 рік. Під час сутички із загоном МГБ біля села Бунова на Львівщині загинув надрайонний провідник Євген Смук, Клим, член окружного проводу Володимир Кунанець, Інгул та охоронець. Загони підпільників спалили міст військової залізниці біля села Спас на Станіславщині, клуб у селі Передмірка на Тернопільщині та будівлі колгоспу в селі Мільча Мала на Рівненщині. Біля райцентру Болехів на Станіславщині повстанці знищили двох радянських активістів. 1949 рік. У сутичках із загонами МВД у селах Завій, Станіславина, Монастирець, Дрогобичина та Трибухівці, Тернопільщина, загинули шестеро повстанців. Під час облави в селі Погар на Дрогобичині загинули станичний ОУН Василь Краснянський, Ріка та ще троє підпільників.